Це мій зруйнований будинок. До війни ми займалися худобою, збут молочки у нас був на базарі, курей тримали, птицю різну тримали, свиней тримали. За що цього і жили. По збуту було у нас збут продуктів, можна так сказати. На даний момент подали, нам було спочатку призупинено по сертифікату, далі я пішла, подала далі документи, дізналася, чому нам призупинено. Вчора була комісія, сказали, очікуйте висновка, очікуйте і чекайте, може щось там в дії поміняється. Тут ми нічого не зробимо, тут було кілька прильотів, були фосфорні бомби, то що ми знаходили тут такі, ну, були такі штучки, я не пам'ятаю, як вони називаються.
Ага.
І там просто в деяких кімнатах, там, де ми прибирали, там видно, що і фундамента навіть немає, він просто вигорів. Тут у нас приватизована земля, ми маємо право вони зробити заново проект і побудувати тут новий будинок. Попервах було, да, звісно, да, складно було, то що в літній кухні 5 чоловік, це дуже важко. На даний момент даже це просто дуже важко морально. У тебе немає собственного пространства, ти ходиш, ну, щоб дитина займалася онлайн на даний момент, яка собі займається онлайн, треба всім вийти з кімнат, щоб вона займалася, щоб вона ні на кого не відволікалася.
Ну так.
А як дві дитини займаються, одна, виходить, дистанційно по садочку і готується до школи, а друга займається онлайн по своїм урокам. Навіть інтернет просто не знає. В першу чергу треба зв'язок. Якщо буде зв'язок, у нас буде нормальний інтернет. Що у нас на даний момент немає ні зв'язка, ні нормального інтернету, до нас ніхто дозвонитися не може. Саме головне, ми хочемо миру, щоб закінчилася ця війна і щоб все вернулося назад, як було, все, щоб ми могли жити як люди, а не виживати.
При окупації ми виїжджали на 1,5 року. Повернулися 4 квітня. Ну, ось скоро буде майже 3 роки, як ми повернулися.
Це ми знаходимося у вашій хаті.
Да, в колишній нашій хаті.
Це ваш уже город?
Так.
Що ви тут плануєте, що ви тут посіяли, що ви тут посадили?
Ну, вже ми 2 роки тут садили, он, малини насадили, ще досадили кущики, деревця. Ну, прийде время, будемо ось картоплю садити, помідори, перчик.
Скажіть, як діти, чи вони вже освоїли все це комп'ютерну техніку, все їм зрозуміло?
Ну, потроху вони ще відправляють домашнє завдання. В основному я фотографую, вони ще здорово так ну, питаються.
Угу.
Ну, в основному я відправляю. Інколи й вони відправляють.
У вас, як у господині, хочу запитати, які все-таки плани ви будуєте? Ви повернулися родиною, ви повернулися з дітками, яким по 6,5 рочків.
Потроху наводимо лад. Ось з неділі будемо остачу цих кирпичів вивозити, щоб там досадити клубничку. Ось побудували, дякую Мерсі Корпс, що допомогли з коштами. Виділили кошти на постройку сараю. Ну, а тепер будемо закінчувати. Ось у квітні плануємо почати з курочок. Потроху будемо починати хазяйство брати.
Чи оформили ви сертифікат на зруйноване?
Так, оформили. Нараховані кошти, ну ми їх не заказували, так як ми з чоловіком плануємо залишатися тут, а тим сертифікатом будуть діти керувати. Ми його не можемо так поділити, що кожному по квартирі не той. Ну, а там хай вирішують, де краще.
Чи є в планах оцю будівлю відновити?
Нам не хватить життя.
То поки що ви задоволені те, що маєте, цей маленький флігельок, кухня.
Поки що в кухні, поки що. А там, а видно, що воно буде. Хоч би дав Бог, щоб не прийшлося ще раз тікати отсюди. Хоч би побистріше в нас мобільний зв'язок з'явився в Кам'янці. Дуже важко, коли інтернет пропадає, і дітям і так важко онлайн займатися.
Угу.
А як пропадає інтернет, ну, багато що приходиться тоді сидіти і пояснювати. Не так, як учитель, звісно.